десять рублів, тисяча дев'ятсот третій рік. Стан збереження у монети X-Fine. Чудовий, гарний колекційний стан збереження. Сам дев'ятсот третій рік він по собі цікавий. Спробую вам передати, щоб ви бачили, що тут є штемпельний блиск на ній. Напишіть, будь ласка, чи видно вам, чи є він. Мінцмейстер тут у нас А Р. Відкарбована монета з золота дев'ятисотої проби. Вага в неї вісім і шість грам. Як шматок дорогоцінного металу вона на сьогоднішній день коштує тридцять одну тисячу гривень, але ця монета вона буде дорожче коштувати. Ціна її складається не тільки з ваги золота, а й, е, має саму по собі нумізматичну націнку. Чому? Тому що, як ви пам'ятаєте, попередній лот десять рублів дев'яносто дев'ятого року, там тираж у них двадцять сім мільйона, да? А тут уже у нас тираж два і вісім мільйона, тобто в десять разів менший. І плюс тут стан збереження кращий, вона вже буде коштувати десь в районі тридцять вісім сорок тисяч гривень. Це якщо не зміниться особо нічого з курсом гривні, долара.